Я Кестін Вітання, з вами Rezax, і сьогодні ми продовжуємо наш шлях по Pokemon Platinum. У минулій частині ми зупинилися на тому, що прийшли в Оребург і е, привели назад е, гімлідера до гіму, тому що він хотів показати нам, як використовувати Rock Smash. Абсолютно нормальне бажання, I guess. А, як ви можете бачити по оверлею, в нас е, нові члени команди. Всі чотирнадцятого рівня, просто тому що я хочу потім навчити ще Дуфусу е, всякі серфи і оце все. Е, тому я хочу довести його до еволюції. Е, Кешю. Я не впевнений, наскільки в нас довго буде з нами Кешю, просто тому що я не сильно бачу багато користі від Кешю у літній четверті. Але подивимось. Подивимось. І, е, of course, Вуконг еволюціонував і став Монферно. Монферно і Кешю нам має вистачити на цей гім. Тому ем, вперед. Е, а я можу тебе обійти, що? Не знаю навіщо, але я можу. Хай буде. Наскільки я пам'ятаю, level cap в цьому е, гімі чотирнадцять, типу, щоб ти е, еволюціонував свого Монферно і Харе. Але я рахую level cap и на момент входу в гім. Я стараюсь не бути занадто високого рівню на момент, коли ти заходиш в гім. І відповідно, якщо я вище рівнем через те, що я тренерів переміг, то це не дуже рахується, тому що я не хочу перераховувати кожний point experience, який я отримую в залі. Окей. Вітаю! Це е, гім Оребургу. Я Роарк, гім-лідер. Е, я той один тренер, який вирішив е, пишатися тим, що я йду з кам'яними покемонами. Як гімлідер, е, мені потрібно побачити твій потенціал як тренера. І мені треба побачити силу, стійкість твоїх покемонів е, у битві з тобою проти Рорка. Мені, до речі, цікаво, тому що я не дивлюся. Я бачив, що у останніх декілька сезонів покемонів, як аніме, в них є е, український дубляж. Але я перестав дивитися аніме, коли мені було років десять, може дванадцять. І тому я не дуже уявляю, що там відбувається. Але як вони, вони перекладають гім взагалі? Ну, тому що я просто звик до них звертатися як гім, тому що я... Е, м- можна замість Ліра. Е, я звик до них звертатися гіми, тому що я більшість контенту по покемонам дивлюся англійською. Але, можливо, вам буде звичніше, якщо це зал, наприклад. Не знаю. Напишіть в коментарях, мені цікаво, тому що, звичайно, я хочу більш якусь українізовану версію. Мені от цікаво, він буде лікуватись зараз чи ні? Давайте змінимо і подивимось, чи буде він лікуватись. Єп. Мегадрейн. Клас. дванадцятий, дванадцятий і чи буде його цей Крандос, здається, чотирнадцятого? Єп. Але це не має бути проблемою. Все одно, я думаю, що one hit, two hit. Ну, за два його вб'ємо. Схоже. Е, не може бути. Не зараз, я не здамся. Оу. Оу, да, окей. Я щось не очікував, що йому буде так просто. Я забув, що у Кранідоса одна з найвищих атак в грі. Е, Mach Punch. Ну, але Mach Punch пріоритетне, тому да, Вуконг просто знищує цей гім абсолютно.
Що? Не може бути! Мої суперсильні покемони! Ой, мені так соромно. Е, я пішов і програв е, тренеру, в якого не було жодного значка. Але це сильно. Ти був сильний. Е, а я був слабкий. Це все, що було. Згідно з правилами Ліги Покемонів, я маю дати тобі твій, твій значок. Е, раз ти переміг мене, лідера. Ось твій офіційний значок Ліги Покемонів. Е, офіційний вугле, вуглевий значок. Е, те, що ти маєш вуглевий? Вугольний? Не знаю навіть. Е, значок вугля. Означає, що твої покемони можуть використовувати ейч ем Rock Smash е, поза битвою. Тобі варто взяти це теж. Е, Т М сімдесят шість має в собі Stealth Rock. Е, це рух, який завдає шкоду на ворогів, коли вони заходять в битву. Як ти розумієш, Т М вивчить, навчить покемона цьому руху у момент. Але Т М ламаються після того, як ти їх використовуєш. Я знаю. <laughs> Я знаю, my bad. Е, тому е, е, будь впевнений, що ти хочеш, щоб покемон вивчив цей рух. Я знаю, я просто звик грати в ігри після якого п'ятого покоління, <laughs> де вони безкінечні. Е, да, тут, я так розумію, далі нам треба повертатися, тому що тут просто тупік і мені потрібен велосипед. А я не пам'ятаю, де в цій грі ти отримуєш велосипед, мені здається, десь у... у місті, де є трав'яний? Як вона називається? Я пам'ятаю, що гімлідер Гарденія, здається. Нювема? Не пам'ятаю. Але так, достатньо коротка сі- серія. Але дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось у вівторок. Bye-bye!